Наступні дні. Сакура поступово звикає до Києва, лікарня, кав'ярні, прогулянки Дніпром, вечори на Подолі. І майже всюди з нею Ніка. Вони сміються над дрібницями. «Сакуро, спробуй узвар. Це напій наших бабусь. Якщо він вибухне, ти винна», жартує Сакура, але після ковтка додає: «Хаєм, смачно». Або гуляють у парку. «Дивись, це каштан. Символ Києва. Красивий, але не такий, як ти», відповідає Сакура, і Ніка червоніє до самих вух. Поступове зближення. Сакура починає відчувати, що біля Ніки їй легше дихати. Вона не мусить бути сильною ніндзя, не мусить приховувати втоми чи сумнівів. Ніка ж вчиться бути поруч так, як ніколи не була ні з ким, уважно слухає, коли Сакура згадує Коноху, готує для неї маленькі сюрпризи, пиріжки у формі сердечок, закладку з написом «Мать Cherry Blossom». Одного вечора, коли Сакура повертається додому після важкої зміни, Ніка зустрічає її з коробкою медових тістечок. «Ти виглядаєш втомленою. Хочеш, я зроблю тобі масаж. Я ж майбутній лікар». «Масаж?» Сакура сміється. «Ну, добре, спробуй». Через кілька хвилин Ніка вже сидить позаду, обережно торкаючись її плечей. Сакура зітхає від розслаблення. «У тебе добре виходить. Я тренувалася на подругах, але ти особлива», шепоче Ніка. Переломний момент. Одного разу вони прогулюються нічним Хрещатиком, світло ліхтарів грає у волосі Сакури, а Ніка тримає її за руку. Ніка зупиняється, дивиться їй в очі. «Знаєш, коли я була маленькою, я уявляла, що одного дня зустріну людину, яка зробить світ теплішим. І ніколи б не подумала, що це будеш ти». Сакура усміхається, щиро, м'яко. «А я ніколи не думала, що знайду спокій у світі, де немає ніндзя. Але з тобою мені добре». І вона сама ініціює поцілунок, ніжний, впевнений. Цього разу вже без сумнівів. Далі. Вони починають жити майже разом, Сакура все частіше ночує у квартирі Ніки. Разом готують сніданки, разом дивляться аніме, разом мріють. І кожного разу, коли Ніка прокидається поруч із нею, вона думає, це навіть краще, ніж я могла вигадати у фанфіках. А Сакура тихо шепоче. «Київ подарував мені не просто нове життя, а тебе».